Усіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Галина, я живу у Львівській області. Сьогодні я продовжую сіяти квіти. Вчора я посіяла і сьогодні знову хочу посіяти вже лютий, 10 лютого 2023 рік. І щоб наші квіточки скоріше зацвіли, тож я висіваю в лютому місяці квіти, можна і також в березні висівати. В мене є стелаж, тож я ж можу собі дозволити висіяти в лютому місяці. Сьогодні я буду сіяти алісум, гірське золото, також геліопсис літнє сонце, і гайлардію, Аризона Sensation і геліотроп. З них усіх геліотроп – це однорічна рослина, але я вибрала його заради того, що це ароматна квіточка. Дуже добре в своєму квітнику чи садочку мати ароматні квіти. І троянди в нас дуже мають гарні аромати, і гвоздички, ну і різні квіточки. Також і декоративні кущики, наприклад, такі як жимолость, теж мають дуже гарний свій неповторний аромат. Ну і, звичайно, лілії. Щоб посіяти квіточки, звичайно, нам потрібен ґрунт, і ґрунт можна брати універсальний, але в мене є такий ґрунт для розсади. Можна його просіяти, але я не просівала, я розім'яла грудочки найкрупніші. А так, то він підходить для висівання квітів. І, звичайно, треба знезаразити ґрунт, тому я пролила кипятком півгодини перед тим, як буду висівати квіти, щоб земля остила. Таким чином я знезаразила ґрунт. А можна його прокалити в духовці чи мікроволновці. Також можна заморозити, ну, але в нас таких морозів немає, щоб його заморозити на довгий час. І, звичайно, можна полити різними препаратами дієвими, щоб не заразити ґрунт. Але уважно читайте, якщо берете якісь препарати, в хлорованій воді їх не можна розводити, тільки треба мати водичку, можна взяти талий сніг, а можна взяти з криниці чи іншу якусь воду. Ще хочу сказати, щоб висівати насіння, то земля повинна бути кімнатної температури, тобто треба її завчасно принести додому. І земля повинна бути зволожена, щоб не була суха. Тоді насіння на довгий час вже буде зволожене і буде краще проростати. Температура повинна бути для кожної квітки різна, але приблизно 20 градусів тепла, 22 градуси тепла достатньо, щоб наші квіточки проросли. Ось так виглядає геліотроп.
Такі листочки має яскраво зелені і квіточки дрібненькі. Так, а ось так виглядає насіння геліотропа. І ґрунт має бути зволожений і добре зволожений. І я зробила ось такі маленькі заглиблення і буду сіяти сюди геліотроп, і буду я сіяти тільки в одне таке заглиблення, а тут буде в мене інша квіточка. І я просто ось так беру і сюди буду наносити. Буду сіяти густо, тому що невідомо, що зійде. Фактично, мені квіточок і дуже багато не треба, просто мені сам процес цікавий. Бо якщо буде дуже багато всяких квіточок, то я не буду мати де садити. І отак решта висиплю. Потім ще можна поправити, якщо дуже густо десь. Такий геліотроп висівається поверхнево, ставиться на 20 градусів тепла, на світле місце, на тепле місце і накривається плівкою чи кришкою. Посудина в мене ось така, це продається в магазинах для харчів. Це в мене такі посудини з минулого року, я їх цього року теж використовую. Тож, якщо купити, то можна мати на пару років, якщо акуратно користуватися такою посудиною. Фактично вона нам потрібна на тиждень-два, а потім ми все рівно пікіруємо. Ось геліотроп через 20 днів вже треба пікірувати. Через 7 днів він сходить, а через 20 днів вже можна пікірувати в стаканчики. Так, я ось так посіяла, як могла, можна чуть-чуть поправити. І просто так легенько ще буду вдавлювати. Ось так. Ну, щоб насіння добре прилягло. І пізніше, коли я посію ще сюди квіточку, я потім оприскую це насіння, щоб воно було вологіше. Земля така, бачите, в мене досить добре волога, тому що довгий час я не буду підливати. Цієї вологи буде достатньо і обов'язково накрию плівкою. Зараз 10 лютого 2023 рік, 10:54. Я сиджу, хочу висівати квіти і щось як бабахне, два таких удари сильних, не знаю, що то сталося.
Пізніше в новинах, звичайно, будемо знати. Але дуже було чутно два таких потужних вибухи. Настрій вже пропав щось зробити, але все рівно буду висівати, бо висівання насіння це мене заспокоює, мені це подобається, тож буду продовжувати. Ось так і живемо під час війни. Так, і хочу прочитати про такий геліотроп. Ароматна нота вашого саду у відкритому ґрунті. Так, вже третій удар, третій вибух. Ароматна нота вашого саду у відкритому ґрунті культивується як однорічна рослина. Кущ компактний, висотою 20-25 см, квіти дрібні, ароматні, темно-синього забарвлення, зібрані у суцвіття діаметром 10-15 см. Цвіте рясно з червня до осінніх заморозків. Світло-теплолюбива культура не витримує перезволоження, тобто треба бути дуже уважним і забагато не підливати. Насіння висівають у лютому-березні на глибину 1-2 мм. Зволожують та накривають ємність склом або плівкою. Оптимальна температура 18-20 градусів і сходи з'являються через 2-3 тижні. У фазі двох справжніх листочків розсаду пікірують в окремі горшки і розміром 9 на 9 см. На постійне місце рослини висаджують, коли вже мине загроза заморозків, і використовується в якості горщечкової культури для оформлення клумб, бордюрів та балконів. А в нас минують заморозки в Львівській області після 20 травня. Тобто нам треба вирощувати таку квітку ще до 20 травня. Звичайно, коли зійде, треба пікірувати. Ну, але якщо хочемо, щоб в нас були гарні квітучі квіти, ще й духмяні, то ж треба трошки попрацювати. У друге заглиблення я вирішила посіяти ось такий геліопсис, таке насіння, бачите, таке досить велике. І що тут пише про геліопсис? Геліопсис шорсткий, багаторічна трав'яниста рослина сімейства айстрових. Його стебло висотою 120 см. Черешки та самі листя вкриті жорсткими ворсинками. Листя закріплені на стеблі супротивно, на коротких черешках. Листя дрібніше, жорсткіше і більш блискучіше, ніж інших геліопсисів. І квіти махрові, жовтого забарвлення, вони зібрані в великі суцвіття кошики. Для посадки необхідний родючий і добре удобрений ґрунт.
Використовуйте компост і мінеральні підгодівлі. Можна попередньо вирости розсаду з насіння, щоб сходи були дружними. Протягом 2-3 тижнів насіння стратифікують в холодильнику або іншому приміщенні. У березні насіння сіють на глибину до 1 см. Використовую легкий торфяний субстрат. Такий геліопсис, він росте досить високий, щоб гарний кущ був і досить такі гарні квіточки, то нам їх треба обов'язково підживляти. І буду я висівати. А як я буду висівати, просто беру і так само ось сюди буду ось так класти насіння в землю. Його теж не можна накривати. І теж посію досить густо, тому що невідомо, що зійде. В будь-який час, якщо забагато, то можна видалити. А нема стільки контейнерів і місця, щоб дуже великі такі контейнери давати. Фактично, мені його треба один кущик, потім можна розсадити. Це багаторічна рослинка. Ну, але не знаю, що там виросте. Я дуже люблю жовті квіти, тому я собі придбала. Звичайно, можна купити вже готові кущики на ринку чи в розсадниках, але треба на них попасти, і вони не дуже то дешево коштують. Не завжди вони є в наявності, щоб їх купити. Так, і так само я це насіння ось так придавлюю. Ось так. Щоб був кращий контакт насіння з ґрунтом. І зараз ще оприскую його. І буду надіятися, що зійде. Обов'язково зараз ще підпишу. Я посіяла геліотроп, це однорічна рослинка, і геліопсис – це багаторічна рослинка. І геліотроп буде мати всього-навсього 20-25 см висоти, а геліопсис буде мати 120 см висоти. Третя рослинка на сьогодні це буде ось така гайлардія, багаторічна рослина. Ось такі насіння, дуже мало насіння, всього є 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 насінинок. І були вони ось в такому пакетику.
Це дуже добре, бо вони не випадуть. І це ось таке професійне насіння. Бачите, мені подобається, коли насіння ось в таких ще пакетиках захисних всередині. Що нам написали про нашу гайлардію? Невибаглива до умов вирощування, багаторічна культура, яка все більше набирає популярності серед садоводів. Рослина висотою 25-30 см з яскравими великими квітами червоно-жовтого забарвлення. Вирощувати гайлардію можна через розсаду або посівом у відкритий ґрунт. Якщо у відкритий ґрунт, то з травня по липень можна висівати, і рослини у стадії чотирьох справжніх листочків у вересні пересадити на постійне місце, але тоді вона зацвіте на наступний рік. Період цвітіння з червня до заморозків. Добре росте на відкритих сонячних ділянках і взимку витримує морози до мінус 15 градусів. Гарно виглядає на низьких клумбах по сусідству з ромашкою, сріблястою цинерарією або аспарагусом. Ось така яскрава квіточка буде. Не дуже висока і буде прикрашати, надіюсь, мій квітник. Буду я розложувати отак по одній. Ось, бачите, дві на приблизно через 1 сантиметр. Навіть більше, тому що їх дуже мало є. Всього-навсього 10 насінин, але бачите, вони вже не заражені. Ось так я посіяла і зараз теж трошки я їх допоможу їм і ось так до землі трошки я їх притисну, щоб кращий контакт був з ґрунтом. І, звичайно, зараз ще оприскую, коли посію ще сюди другий рядочок. Гайлардію не прикриваємо і вирощуємо при температурі 20 градусів. І на сьогодні ще в мене залишився ось такий алісум, гірське золото. Це багаторічник, а є ще алісуми однорічні, тому треба бути уважним. І буду висівати. Тут трошки більше насіння, але я теж тільки ось такий один рядочок його постараюсь висіяти. Хоча йому б краще було два рядочки. Ну нічого. Буде густо, то нічого.
Ось так я прямо. Можливо, тут є і недобре насіння, пусте, тому сію так густо. На слідуючий рік мені його не треба залишати, ну, тому що це багаторічник. Якщо виросте бодай одні-дві насінини, то я вже буду мати. Мені більше не треба. Так, і теж його ось так придавлюю. Але, звісно, кожен може висівати як хоче, може взяти просто поверхнево на таку коробочку посіяти. Його б якраз на цю всю коробочку було добре висіяти, тому що його дуже багато. Але в мене немає стільки місця і мені стільки не потрібно. Я не продаю, я для себе вирощую. Все, нічого не прикриваючи, тільки зараз візьму пакетик і надіюсь, що такий алісум і така гайлардія в мене виростуть. Алісум всього буде 10-15 см висотою, і він буде запашним, а гайлардія буде 25-30 см висотою. Посіяла я 4 квітки: Алісум, гірське золото, Гайлардія Аризона Сансайшн, Геліопсис літнє сонце і Геліотроп морський карлик. Це однорічна, а всі ці три, нагадую, що це багаторічні. І переважно усі вони будуть сходити через 7 днів. Тобто треба чекати тиждень часу, щоб вони зійшли. Я їх оприскала, дала плівочку зверху і ставлю на світле місце 20 градусів, 22 градуси тепла. Через тиждень покажу, якщо щось зійде. Ну, можливо, якщо не тиждень, то трошки більше, але обіцяю нам, що має зійти через тиждень. Дякую усім за увагу. Якщо моє відео буде для вас корисним, то, надіюсь, ви мені поставите вподобайку. До зустрічі! Завтра буду знову сіяти якісь рослинки. У мене ще їх багато. Всього в мене 40 пакетиків насіння, яке я придбала цього року. І є однорічні, багаторічні і дворічні. Усім до зустрічі!